Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. Представники Криворізької міської федерації футболу зустрілися з громадськістю. На черзі денній були актуальні питання з розвитку аматорського, дорослого і дитячого футболу у нашому місті, його підтримки. Більш докладно далі.
Підставою для зустрічі представників міської федерації футболу з громадськістю стала необхідність прийняття нової програми розвитку аматорського футболу в нашому місті, причому як дитячого, так і дорослого. А для цього потрібен діалог з усіма зацікавленими сторонами. Тим паче, що з основними пріоритетами вже визначилися.
Первое – это развитие детского футбола, это основное. Э, Потом, э, я считаю, надо повысить э, нам администрацию э, процессов футбольных, вот, повысить их эффективность. Вот. Потом, э, э, может быть, поступят какие-то предложения там, в изменении там, регламентных каких-то вещей и так далее. То есть, ну, все, абсолютно все вопросы, те, что касаются э, федерации.
Відносно розвитку дитячого футболу, то тут плануються значні зміни.
Программа разрабатывается сейчас, на самом деле, мы мониторим, то есть смотрим те э, э, школы детские, которые сегодня существуют, изучаем их проблемы, э, вот, э, там, посещаем те детские центры, в которых, э, будем говорить, есть в том числе и воспитанники э, э, горняка, вот, для того, чтобы, будем говорить, отмониторить, а затем уже принять программу, которая будет охватит, будем говорить, все детские школы и весь детский футбол.
Говорилося і про фінансову складову, яка необхідна для розвитку аматорського футболу в місті.
Механизмами, наверное, которые у нас существуют в стране, но о которых мы еще не знаем, да, по финансированию футбола. Для этого нам нужно, будем говорить, эти все вопросы изучить и, будем говорить, уже ставить там э, какие-то вопросы и перед городом, там, и перед областью, там, может быть, даже перед Федерацией футбола Украины. Поэтому нам для начала нужно самим понять, что мы хотим, а потом уже как бы эти задачи все решать.
На зустрічі обговорювалися також питання якості футбольних полів, підготовки суддів та тренерів, а також зміни регламенту проведення турнірів за іншою схемою. Подібне спілкування організовуватимуть і надалі.
Криворізькі каратисти повернулися з чемпіонату України, котрий проходив у Черкасах. Враженнями від змагань вони поділилися з нашою знімальною групою. Днями Черкаси перетворилися на столицю бойових мистецтв. Протягом двох днів у місті тривав чемпіонат України з фунакоші шотокан карате за версією Еф Ес Кей. Кривий Ріг делегував на першість спортивний десант із десяти спортсменів.
Участников было триста пятьдесят, возраста э, от шести лет и до сорока. Соревновались в номинациях э, ката, кумите личное и командное. Э, на этом чемпионате э, наша команда э, дебютировала, мы заняли третье место. Выполнены были э, кандидаты в мастера спорта. Э, Отличились э, Яновская Анастасия, Яновский Александр, э, Сотников Вадим.
Наші земляки потрудилися на славу та завоювали чотирнадцять нагород різного гатунку. Не стала на заваді ні титулованість опонентів, ні менший досвід.
Мне понравилось очень. Я заняла второе место. Там девочки были ни одного пояса э, моего. Там все были с синими поясами. И я заняла второе место.
Я заняла два первых и одно второе. Два первых я заняла в личке, это ката и кумите. Э, вт- Второе это командное. Ну, в личке моей, конечно, было, таки довольно было много человек, девочек, все опытные уже мастера, но у меня получилось все.
Слід додати, що вдалий виступ криворізьких спортсменів не залишився непоміченим. Вони потрапили до збірної України та невдовзі поїдуть на чемпіонат світу, котрий пройде в Південно-Африканській Республіці. На травневі свята очікується велика спортивна програма, у якій візьмуть участь мої колеги та представники інших ЗМІ міста. З подробицями Ігор Кононенко.
У суботу на всіх шанувальників спорту чекає легкоатлетична естафета на призи міськспорткомітету та газети «Червоний гірник». У ній за традицією братимуть участь учні та студенти, вихованці спортивних клубів та ДЮСШ, представники інваклубу «Олімп». Вдруге на старт вийдуть представники ЗМІ, які долатимуть дистанцію в один кілометр сімсот метрів. Цей забіг носитиме назву «Журналісти за єдину Україну». Початок о десятій, урочисте відкриття біля стадіону «Металург». У цей же день на цьому ж стадіоні пройде гра чергового туру в рамках першої футбольної ліги між командами «Гірник» та М Ф К «Миколаїв». Початок о шістнадцятій. А о чотирнадцятій годині у чаші стадіону розпочнеться розважальна програма за участю колективу барабанщиць, скрипалів і танцюристів. Плануються і всілякі розіграші. Таким чином, «Гірник» планує підняти настрій уболівальникам перед грою з миколаївцями. І нарешті неділя, третє травня, об одинадцятій на стадіоні «Шахти Родина» у протистоянні зійдуться збірна команда журналістів міста і «Гірник-ветеран». Ця гра буде присвячена сімдесятиріччю великої перемоги і дев'яносторіччю з дня заснування клубу «Гірник».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Вдалих святкових вихідних.